Всім привіт! Нарешті нова посилка від Varvar Comics. І давайте її відкривати. І, до речі, я повердив руку. Це я картоплю копав. По ці ніжні рученьки створені для іншого. Для цього, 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 цього. І навіть цього, але не для копання картоплі. Тому такі ось справи. Ніжні рученьки получили пошкодження. Тут я трохи відкрив, коли щось розпаковував, тобто віддирав наліпку. Саме цікаво, тут посередині фірменний скотч, по бокам прозорий. Ну, давайте відкривати. Опа. І ось так у нас все лежить, можете побачити. І давайте дивитися по черзі. Так, і давайте спершу почнемо. Перше у нас ось така нова манга. До речі, це у нас Кент. Ні, це Кент представляє, а манга називає. А манга називається Барвс. Мабуть. Фіг його знає, як вона називається. А без барв. Тю, блін. Без барв. Ну, ладно. Да, отаке ми чудо замовили. Кажуть, це крута річ. Так, я вже ніж загубив. Що за срань? Як так вийшло? А, ніж заховався за бонусом, за предзамовлення. Який, мабуть. А ні, є бонус за предзамовлення до цієї манги. Давайте відкривати. Без барв. Значить, читав, про що тут? Що тут? А тут навіть є отакий ж ібан. До речі, до цього не було. Так. І тут у нас наслідок надпотужного сонячного спалаху. Земля втратила свої барви, зазнала деформації та занепаду. Людство опинилося на межі зникнення, вимирання і намагається повернути втрачене. Ключ до відновлення світу у кольорі та могутності, приховані у дівчині. А Відя дізнався, що з невеликим шансом, з невеликих залишках барв міститься величезна сила, починає дослідження цього феномену. Захищаючи дівчину на ім'я Че, він дає відсіч культу, який прагне здобути силу кольору задля розширення свого впливу. Ось така дівчина. Бачите, яка гарна, чудова, прекрасна. І тут у нас ось отак от. У нас тут навіть червоний колір є. Ого. Ніфіга собі.
Ну, як воно називається? Товщина паперу на грані фолу. Можете побачити, наскільки цей фол допустимий. Але манга форму тримає. Ось тут якісь штуки. Наклад чотири тисячі примірників. Перша експериментальна друкарня, до речі, ті ж самі, що друкували Атаку титанів. Видавництво Варвар. Ось так от. І давайте. Тут у нас якийсь мультитул. І тут у нас якесь чудовисько. Ну, прикольно, мені сподобалось, як виглядає. О, тут є зелений колір. Це буде наче як дівчина, не дівчина. Як там хлопець, не хлопець від нашої ідеї. І тут у нас, до речі, йде бонус за предзамовлення. Кверх ногами. Схоже чи ні? Наче схоже, тільки вверх ногами. Ну, що поробиш? Це, до речі, магнітики на холодильник. Так, далі у нас Пігмаліон, другий том. Дивіться, у нього навіть є персональний пакетик. У нас вже є перший Пігмаліон. Він знаходиться так далеко, пробачте мені, мені треба за ним йти. Я не хочу за ним йти. Не треба за ним йти. Зараз. Так, сходив. Приніс, вони однакового розміру, тільки тут більше сторінок, ніж отут, у другому томі. Чи, можливо, папір став тоншим. Зараз ми дивимося. Це, ну, це, звісно, піздець. Це, звісно, особливо це. Дивишся на цицьку, а бачиш все інше. Ну що ж, давайте глянемо, що тут у нас. Ну, наче, наче таке ж саме. Наче, а там хто його знає. Ось тут такі штуки, трюки, такі жахіття. І у нас тут чотири тисячі примірників. Перша експериментальна друкарня. Щось мені ця перша експериментальна друкарня печалить, якщо чесно. Угу, однакове.
Пігмаліон один, Пігмаліон два. Виглядають вони майже однаково. Ось отак от. І ще нам бонусом дали наліпки по Пігмаліону. Якась дівчина-хлопець. Дівчина-хлопець чи хлопець і дівчина. кью ті ві, свиня якась киш з кишками, якесь чудовисько. Чому? Ну, такі прикольні, но не очень наліпки. Так, і у нас ще одна є манга. Це, до речі, манга буде на розіграш. Ну, тут також є пакетик. Ну, це прикольно, що пакетик, його можна книгу назад покласти. Це вже будете читати ви. Точніше, не ви, а хтось переможець. Тут у нас обкладинка так. Тут у нас обкладинка так. Відразу чотири тисячі примірників, перша експериментальна друкарня. А тут як виглядає, до речі, обкладинка. Угу, тут якийсь кролик. Тут якийсь якай. Кейго рятує молодшого брата Макото від нападу маскотів, але радість триває недовго. Маленький чорний талісман, сучка, ударяє хлопчика в голову. Блядь. Кейго в розпачі, а половина тіла Макото починає перетворитись на монстра. Жорстка історія про братів. Так, а тут у нас, якщо не б'єш, то не зможеш урятувати. Людей, які зазнали впливу нечисті, називають одержимими. Ступень одержимості, під час якого нежить поглинула душу людини настільки, що її вже не зцілити, називають смертельною фазою, і він становить велику загрозу для людей. Хабурі – це спіралісти, які спеціалізуються на вигнанні нечисті, яка досягла останнього ступеня смертельної фази. Хіцугі. Народження, народжений у родині Сайвака, що з покоління в покоління виконувала цю роль, захоплювалася постаттю свого батька, який володів легендарним мечем гільйотиною. Однак, коли він дізнався жорстку правду про роботу Хабурі, хлопчик Хабурі із сумною долею перший том бойового горору про подвиги Сайваги Хіцугі. Фух, все, я вам прочитав. Якісь постійно тут якісь важкі описи. Ічіхіро Ватанабе. Я почав працювати над новою серією манги і надіслав батькові листа електронну пошту. Знову хорор? Запитав він. Так, батько, знову горор.
Це який горор. Ну, виглядає круто, я вам скажу. Мені от такі подобаються, це вайбові, прям повноцінні. Оце прям по візуалу мені такі більш подобаються навіть, ніж оці дві попереду. Оце прям топ. Вайбами такого прям повноцінного Шаман Кінга чи щось такого. Наруто, Бліч, ось це. Прям навіює. Мені прям подобається. Це тут на... Ох, нічого собі, дивіться, що тут відбувається. <laughs> Хлопці зараз заріжуть на людський кебаб. Так що, ось таке. Лайк, підписка, коментар. І коментар, що вам манга треба, і щось розкажіть про видавництво варварів. Дуже цікаво, хочу почути, як вам манги, книги, комікси. Не дуже багато цього є. І, до речі, тут є у нас іде бонусом, також верх ногами магнитик. Він поїде також до вас. Хабурі. Так, і саме цікаве, що щодо їхньої, як вона називається, багато чого у них є. І, до речі, у них є комікси. І вони поклали їх в пакетики. Це моя повага. Не те, що артбукс, ніщита срана, блядь, що на такі титанів, що на коміксах. Це у нас, до речі, давайте отак за початку. Marvel Zombie. Є ось. Правда, хто із них перший, хто із них другий. Це наче третій. Оце третій. Я взяв таку обкладинку, типу, під аніме. Оце наче другий. Оце третій. Ой, тобто це перший. Ну, давайте подивимось. Тут у нас нічого не написано. Ні перший том, ні другий, ні третій. Я думаю, це якийсь вкладиш. Бачите, ще реклама є. Нам карателя була колись подарували. Це, походу, перший, номер один. Українське видання. Дивіться, яка краса. Daredevil зомбі. Нескорений. Ох, срань. Це треба самому читати. Ох, срань. Чикаго. триста двадцять восьмий день після початку зомбі-пандемії. А це про місячного лицаря. Он Тоні Старк, зомбі. Ще й в костюмі літає.
Конечно, капець. І тут варіативні обкладинки. Тут їх чотири штуки, але я вибрав одну. Тут вон випуск другий, альтернативна, третій і четвертий. Четвертий, не знаю, вже може вийшов. Це давайте вже після цього запакую відео. Дивіться, яка обкладинка. Давайте відкриємо. шістнадцять плюс. Так що будьте обережні. Чорт, трохи пом'яв пакет. Чик. Давно я такі комікси не відкривав. Маленькі. Фантастична четвірка. Це вже більше на правду схоже. Дивіться. Оце таке б кіно показали би. Marvel Zombie. Цікаво, Дедпул може стати зомбі? Дивіться, це далі третій випуск. Так, давайте перейдемо далі. І наш третій випуск. Він, мені кажеться, найменшим. Та-дам. Ого. Ну це точно як аніме, дивіться. Недаром вибрав таку обкладинку, якась вампірша. Ого. Якісь мисливці на вампірів. Ще якісь вампіри. Зомбі. І ще четвертий том є. Може ще буде, хто його знає. І ось така у нас ще є. Знаменита дивовижна фантазія. Це тисячний номер. В першому випуску дивовижної фантазії з'явилась людина-паук. А це є тисячний номер. І це якась обкладинка, якась із. Там їх куча обкладинок у варварів. І це якась саме людина дивовижна. Давайте дивитися. Це випуск прям тисячний. Тисяча глав пройшло з моменту виходу Людини-паука. Коміксу. Ну, комікси вийшло ще більше, але саме з серії Дивовижна фантазія пройшла аж тисяча. Бачите, людина-паук в комі лежить.
Такі штуки. Ну, ви вже ж почитаєте самі, що тут. Ну, так я вам показав. Дуже цікаво, захоплююче. Особливо подивитися, порозглядати. Це пістолет. І ось так виглядав майже перший випуск цієї історії. Ось все, що відбулося з людиною-пауком тут історії. Бачите? Так що почитайте. Ось таке я не міг мимо пройти. Тим паче, колись людину-паука комікси перекладав. Правда, тільки на собачу мову. Тепер стидно показувати. Так що ось такі справи. Так що дякую, що подивилися. Ось такий у нас закуп у Varvar Comics чи Publishing. Так що дуже задоволений чорно-білими, тобто чорно-білими, не чорно-білі. Marvel Zombie, навіть Маркіза щаслива, почала шкрябати свою шкрябалку. Також у нас, дивіться, що є Пігмаліон, наліпки. У нас тепер два пігмаліони, наче ще повинен бути один пігмаліон, третій. І це канічна. І ось така у нас манга є. Дивовижна. І саме цікаве, тільки ось по центру зелений колір, наче більше зеленого ніде такого немає. А ні, щось трохи є ще. Ось. Типу мутаген, чи це так колір показується, це, це походу, дивіться, це кольорами стріляють, чи що? Ну, такого. Так що дякую, ще раз подивилися. Лайк, підписка, коментар і щось, думку якусь про видавництво Varvar Publishing. Бачите, прям написано. Так що, пока-пока.
あれ。